Любі наші, всім велике-велике привіт! Ми раді вас вітати. Скажіть мені, будь ласка, чи добре ви нас чуєте і бачите? Покажіть, будь ласка. Давайте вмикайте, вмикайте ваші камери. Супер! Я рада вас вітати. Ну що ж, не будемо з вами гаяти часу. В нас сьогодні щось мега цікаве і мега продуктивне і веселе, як завжди, з Любов Іванівною. Ну що ж, усім гарного заняття.
Добрий вечір, мої любі дітки. Добрий вечір, мама Таня і Машунечка. Добрий день, Ярославчик і Саша, он ззаді ходить, нього бачу. Ой, добрий вечір. Боже, і вас так багато. Зараз я... Хто тут у нас іще? Бачу Лідочку, бачу Марго, бачу Нікітушку, такий гарний фон у тебе ззаді, Нікіта. Бачу Настеньку, маленьку дівчинку. Каріну бачу. Боже, скільки вас багато. Боюся когось, Сашу Чаплю не бачу, але бачу, що є ярличок. Так, бачу Марго Давіденко. Привіт, Марго. Так, сідаємо тихенько. Ну що, починаємо, мої хороші. Зараз іще до нас долучаються дітки і будемо починати. Сьогодні я для вас підготувала такий незвичний урок. Ми сьогодні будемо мандрувати. Дімочка Ролінський приєднується до нас, але для початку нам треба всім сісти рівнесенько і привітатися. Давайте ми приготуємо наші ручки. Машенька, ну навчи маму, давай, ти згадуєш, ти знаєш. Ярославчику, я тут, я бачу тільки твоє вухо, я хочу бачити твої оченята і твої щічки, так. Сідаємо і співаємо, вітаємося. Яромир долучається до нас. Давайте, співаємо. Починаємо. І помагаємо мені. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут, молодці. Добрий день, губки. Добрий день, зубки.
Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. І Андрюші привіт, Смоляр. Боже, всією компанією дружною, молодці. Я вас рада вітати, молодчиночки. Отже, ми розспівалися, приготувалися, а тепер ми вирушаємо в музичну подорож. А подорож у нас буде музичним потягом. Ті дітки, які до мене ходять часто, Ярославчик, Машунечка, ви сьогодні мої помічники, тому що ви знаєте цю пісню, Саша Чапля, ви знаєте цю пісню, і ще хто знає, я думаю, зараз згадаєте, будете моїми помічниками. Отже, беремо хустинку зараз, всі взяли хустиночку, накриваємо голівку, накриваємо і не підглядаємо, беремо, о, так, взяли, всі накрилися, да, Ярослав, да, тільки не підглядаємо, не підглядаємо. Так, да, Машенька шукає мама хустиночку, так. Я просила всіх підготувати хустиночку. І я буду такі слова казати. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка опускається, музична гра, хустинку опускаємо, музична гра починається. 1, 2, 3, 4, 5. Будем потяг зустрічать. Всі знайшли хустиночки. Це ми тільки прорепетірували, а тепер починаємо. Сіли рівненько, беремо хустиночки отак за два кінчика, і ніхто не підглядає, я всіх бачу. Починаємо. Увага, починаємо. Під хустинкою діток ховаємо, чудо у гості чекаємо. Хустинка опускається, опустили всі хустинки, музична гра починається. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Будем потяг зустрічать. Поїхали! Чух, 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 чух. І сигналимо! Ту, ту, ту! І друга рука. Чух, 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 чух. Кажемо всі. Чух, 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 чух. І сигналимо. Ту, ту, ту. Дві разом. Чух, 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 чух. Разом. Чух, чух. І Сигналимо! Ту, ту, ту! Увага! Під хустинкою діток ховаємо. Ніхто не підглядає, Ярослав. Чудо у гості чекаємо. Хустинка опускається. Музична гра продовжується. Рахуємо. Маша, помагай мені. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо зайчиків зустрічати. Пострибали, як зайчики. Да? Під музику. Скік, скок, скік, скік, скок, скік, скок, скік, скок, скік, скок. Молодці, зайчики мої маленькі. Увага! Під хустинкою діток ховаємо. Бігом, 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 бігом. Чудо у гості чекаємо. Хустинка опускається. Музична гра продовжується. Рахуємо всі вслух. І 1, 2, говоримо. 3, 4, 5. Будем ведмедя зустрічать. Здорового, товстого. Товстий такий наїжений, пузатий. Маша молодець! І Нікіта молодець! Під хустинкою діток ховаємо. Бігом, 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 бігом! Чудо у гості чекаємо! Хустинка опускається. Музична гра продовжується. Де ваші пальчики? 1, 2, Маша, рахуємо. 3, 4, 5. Будем як жабки стрибать. Давайте вушка в жабки зробили і стрибаємо. І говоримо ква-ква-ква. Ква, ква, ква. Говоримо. Стрибаємо. Ква, ква, ква. І ще. Ква, ква, ква. Ква, ква, ква. А тепер ми. Говоримо ква, ква, ква. Ярослав. Ква, ква, ква. О! Ква, ква, ква. І останній раз. Ква, ква, ква. Під хустинкою діток ховаємо. Бігом, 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 всі Сховалися, бігом, Маша, бігом, бігом, бігом! Чудо у гості чекаємо. Хустинка опускається, музична гра продовжується. І тепер вголос всі разом рахуємо. 1, 2, 3, 4, Ярослав, 5. Будем бджіл зустрічать. Бджілка. Носиком. Жалимо носиком, жалимо. Я вас. І кажемо букву. Бігом, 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 бігом. І крильцями помахали, помахали, помахали крильцями. Бігом, бігом, хто швидше? Бігом, бігом, бігом. Бігом, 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 бігом. Да-да-да, Ярослав. Молодці! Під хустинкою діток ховаємо. Бігом, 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 бігом. Чудо у гості чекаємо. Ярослав, ми тебе чекаємо. Бігом, накривайся хустинкою. Хустинка опускається. Музична гра продовжується. І ваші п'ятьорик, ставте ручку і рахуємо всі. Давай, Лідочка, з нами. І 1, 2, 3, 4, 5. Будемо як коники стрибать. І-го-го, поїхали, поїхали. Так, я на конику, і-го-го будемо говорити. Ручки склали. Поїхали. І-го-го, і-го-го, і-го-го. Так, кажемо і-го-го. А тепер дивимося, куди ми їдемо, дивимося. Верхи на коні. І-го-го, і-го-го, поїхала, Машуня з мамою на коні. І-го-го, дивимося, куди ми їдемо. Молодці! Під хустинкою діток ховаємо. Бігом, бігом сховалися, не підглядає ніхто. Лідочка, накривай глазки, накривай. О! Чудо у гості чекаємо. Хустинка опускається. Музична гра закінчується. Сідаємо на потяг і рахуємо. 1, 2, 3, голосно кажемо. 4, 5. Будем потяг проводжать.
Сідаємо і їдемо на потязі, додому повертаємося. Давайте, о! Чух, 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 чух. Говоримо і чух, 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 чух. І сигналимо. Ту, ту, ту. Чух, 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 чух. Молодці! Поїхали! Сигналимо! Пі, пі, пі! І разом дві руки. Чух, чух, разом швидко. Чух, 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 чух. І разом ту, ту, ту. І помахали нашою хустинкою нашому потягу музичному. І подякували нашому потягу. Ось такою в нас сьогодні була наша перша подорож на музичному потязі. І давайте тепер всі разом зі мною нагадаємо, а які ж у нас були станції? Спочатку ми всі сіли на потяг і потім зустріли кого? Зайчика, так. А далі отакий пузатий, хто був? Ведмідь, правильно. А далі хто такими вушками і говорить ква, ква, ква. Хто? А ну кажіть ква, ква, ква. Да, правильно, навіть он літо жабка стрибає, молодці. А далі з крильцями отакі, хто це у нас був такий? І за таким носиком. Ж, ж. І крильця такі бігом, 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 махали крильцями. Хто це був такий? Білка. І остання в нас така була зупинка. І-го-го, і-го-го, на конику їхали і дивилися. Ми верхи на коні були, куди ми їхали. І потім ми знову сіли на потяг і приїхали вже додому. Молодці! Давайте поплескаємо один одному. Ви молодці! Дякую моїм помічникам, Машеньки Смоляр і мамі. Ярославу дякую, помічники мої. Молодці! Я вами в захваті, молодчинки. Молодець, Маша, бачу, що ти мені і мені. Ой, повітряний поцілунок, і я вам з цим. Так, а ми рухаємося далі. Сьогодні в нас буде ще одна мандрівка по власному тілу. Знаєте цю пісню, так? Да? Так, а ну згадали, да? Будемо зараз рухатися по частинах тіла. А ну давайте нагадаємо, чи знаєте, де зап'ясточок? Зап'ясточок, покажіть мені, ось тут де кисть наша згинається. Потім ліктик, показали всі ліктик. Ліктик, ой, які всі знають. Далі плече.
Всі знають, де плече. Ліктик, правильно, а плече де? А ну плече, Боже, Марго молодчиночка, дякую. Костік, умнічка, Костя, умнічка, Дімочка, а живіт де? Олічка, Дімочка Ролінський, де живіт? А ну, о, правильно. Марго, о, Марго прям встала, показала, молодчинка. Марго, ти також моя сьогодні помічничка. Так, Яромир, а далі, де наші колінця показали? Колінця показали, Віктор, покажи колінця, Настенька, Веронічка, показуємо колінка. Так, колінка є. Далі, після колінок нахиляємося до п'яточок. А ну, Дімочка, шукай п'яточки. Діана, шукайте п'яточки. Машенька, шукай п'ятки. Віка, шукай п'яточки. О, Ярослав знайшов п'ятку? Не загубив Ярослав? Софійка показує, молодець. Емілія молодець. Боже, вас так багато, я всіх не І Дашеньку навіть побачила, молодці. І Саша Чапля знайшов собі п'яточку. А тепер, да, дякую, навіть носочки підняли на стіл, все бачу. А тепер ми сідаємо рівненько і будемо рухатися по частинах нашого тіла. Будьте уважні, показуємо всі дуже чітко і підспівуємо, хто знає, разом зі мною. Маша, ти моя помічничка, Ярослав, Діма Краснощока, Діма Ролінський, Костя Краснощока, ви мої помічники. Вперед, рухаємося. Так, давайте, приготувалися. Танцюємо! Так, вниз, вгору, вниз. І поставили. Я іду, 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 до зап'яточка дійду. Я іду, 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 шлях до ліктя прокладу. Зупинюся з краю, трохи пострибаю. Разом! Ля, ля, токи, токи, ну і веселі ж мене скоки. Ля, ля, токи, токи, ну і веселі ж мене скоки. Ліктик, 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 да. Рука витягнута, ліва, права, від ліктика. Я йду, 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 і до плечика дійду. Я йду, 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 живота свого знайду. Зупинюся з краю, трохи пострибаю. І ля, ля, токи, і поїжка, веселі ж мене скоки. Ля, ля, токи, токи, ну і веселі ж в мене скоки. Ліктик, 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 вгору піднімаємо ліктик, ліктик. І пряма рука, права, ліва, права, від живота. Я йду, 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 до колінця я дійду. Я нахиляємося, йду, ось п'яточку знайду. Куди далі йти, не знаю, на долоньку знов стрибаю. Раз, два, три. Ля, ля, токи, токи, ну і веселі ж мене скоки. Ля, ля, токи, токи, ну і веселі ж мене скоки. Ліктик, ліктик, Машенька, молодець! Молодчинка, раз, два, рука пряма. І увага, вгору ручки. Раз, два, три. Підняли ручки, помахали, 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 струсили. Кук. Слухайте, ну ми сьогодні молодці. І потягом порухались, і навіть частинами тіла. А тепер я вам задаю завдання, а ви мені показуєте. Де у вас живіт? Ану, покажіть бігом. Де животик? О, є. Маша показує. О, так, живіт є. А де у вас ліктик? Ану бігом. Ліктик покажіть, де лікоть? О, аж два ліктика показують. А де у вас праве вухо? Ану подумайте, праве, Маша, праве. О, мама підказує, праве вухо. Праве, в мене ось. Праве вухо, правильно, Марго, молодці, це моя помічничка. Праве вухо. А де у нас мизинчик на лівій руці? Мизинчик на лівій руці. В мене ось. Мізинчик на лівій руці. Всі знають, мізинчик, самий маленький пальчик. Да! Лідочка, молодець! Да! Ну і ще покажіть мені, де у вас ніс? Всі знають, де ніс? Всі знають? Всі знають. Молодці! Ось на такій ноті гарній, позитивній, як ми сьогодні дружно працювали, молодці. Ми закінчуємо наше заняття. А закінчуємо ми завжди з до побачення. Беремо нашу хустиночку. Сьогодні будемо робити до побачення із нашою хустиночкою. Беріть її так за кінчик і в праву ручку беремо. Я зараз перевірю, чи знаєте, де право, де ліво. Маша, о! Маша сама без маминої допомоги. Ну, молодець, бо присипочкою, молодець. Отак, праву ручку і співаємо до побачення. Приготувалися. Дякую, Давіденко Марго. Ти сьогодні моя справжня помічниця, ти мій сьогодні асистент, молодчинка, ногу тільки опусти, а то я крім ноги нічого не бачу. О, отепер так, отепер добре. Так, поїхали.
Так, беремо хустиночку, праву ручку, праву. Так. Костік, в праву ручку, молодчинка, Діма молодець. До побачення. До побачення, до побачення. Молодці! Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Ярослав, умнічка, ліву ручку взяли. До побачення. Емілія, бери. До побачення, до побачення. Лівою ручкою махаємо. Всім вам до побачення. До побачення, до побачення. І тепер дві ручки взяли. До побачення. Молодці. До побачення, до побачення. Усім вам до побачення. До побачення, до побачення. Дякую всім вам, дякую, мої рідні Смоляр, Андрюша, Машенька, мама Таня, дякую, Лідочка, дякую, Марго, дякую мамі Наташі і Костіку, дякую мамі Іночці і Дімочці, дякую Ярославу і мамі Смаль, і мамі Світлані. Боже, вас, Олечка, Наталочка, дякую вам. Яромир, ти вже не один раз у нас на занятті, я тобою вражена, ти завжди уважний, старанний, я тобою захоплююсь, молодці. Ой, Веронічка, так, Віктор Мельник, молодець. Так, а чого ти, а ну посміхнись мені, Віктор. Віктор, молодчинка, Дімочка ось іще в нас є, ось ще один, Діаночка, хочу нікого не забудь. Машенька, помахай мені, Машунечка. О, так, помахай, помахай мені. О, не соромся, посміхайся, помахай мені. Помахай, Маша, ручку. О, я до тебе звертаюсь. Віка, так, Емілія, Ярослав, Смаль. Я хочу всіма побачитися. Софійка молодець, Каріна, Настя. Ой, Нікіта сьогодні був, Дашенька, всі молодці. А ще Діаночка, ще одна Діаночка в нас є. Наче і Саша Чапля, наче всіх я нікого не забула, так? Якщо когось забула, то ви мене вибачте, так? Ми зустрінемося ще наступного разу. Я вам дуже-дуже дякую за сьогоднішній урок, за вашу уважність, старанність, за те, що ви були дуже-дуже активними. Я з вами прощаюся до наступного четверга із побажаннями, щоб ви були здорові, щасливі і миру, миру, і ще раз миру всім нам. Па-па!